Доброго ранку, мої малята! Дуже рада вас вітати. Вас, друзі, чекають заняття та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Сьогодні про хліб поведемо розмову, про щось цікавеньке дізнаємось знову. Послухайте мою загадку. Золотавий та вусатий, в ста кишенях сто маляток. Про що ця загадка?
Про колосок.
А що люди роблять із зерна?
Борошно.
А з борошна що роблять?
Білий хліб. Житній хліб. Батон. Булочки. Багет. Круасан. Ватрушки. Печиво. Крекер.
А ще з борошна роблять?
Пиріг. Пряники. Рулет. Кекси. Пончики. Пиріжки. Бублики. Лаваш. Різні види макаронів.
З борошна також роблять.
Вареники. Пельмені. Оладі. Млинці. Сирники. Піцу.
Печуть.
Каравай. Торт. Тістечка.
Розгляньте страви з борошна та назвіть їх.
А зараз до нас завітала Маша. Допоможіть Маші обрати страви з борошна.
Вареники, сирники, млинці, пиріжки.
Бачите, як багато страв готують з борошна? Давайте розкажемо Марійці. Щоб вдома спекти таку хлібину, необхідно взяти.
Борошно, воду, дріжджі, яйця, цукор, сіль та олію. Замісити тісто, викласти у формочку та випікати.
Зараз трішечки пограємо. Марійка пропонує вам скласти коровай з окремих частин. Ну а зараз повторимо вивчене. Слухайте уважно, будете відповідати на запитання. Хліб смачний, ситний та гарний, із хрумкою скоринкою. Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і на вечерю. Недарма кажуть у народі: хліб усьому голова. Більшість страв ми їмо з хлібом. Борщ, суп, картоплю, курку, котлети. Хліб створений працею багатьох людей. Хлібороби виростили зерно в полі, зібрали, потім борошномели змололи борошно, а пекарі спекли з борошна хліб. Ох, і гарний хліб! А тепер дайте відповідь на запитання. Який хліб?
Смачний, ситний та гарний. Із хрумкою скоринкою.
Коли нам потрібен хліб?
Хліб нам завжди потрібен і до сніданку, і до обіду, і до вечері.
Як кажуть у народі про хліб?
Хліб усьому голова.
Які страви ми їмо з хлібом?
Борщ, суп, картоплю, котлети, курку.
Що робили хлібороби?
Вони виростили зерно в полі, брали його. Борошно мели, змололи з нього борошно.
Що робили пекарі?
А пекарі з борошна випекли хліб.
В народі кажуть, без хліба ми не можемо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші та прислів'я. У народі про хліб говорять як про живу істоту. Хліб усьому голова. Давайте запам'ятаємо прислів'я про хліб.
Піт на спині, хліб на столі. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Буде хліб, буде і пісня.
Ну а зараз я пропоную навчити Машу малювати колоски. Для роботи нам знадобиться аркуш чорного паперу, жовтий олівець і фарби світла та темна жовтого кольору. Беремо жовтий олівець і малюємо знизу до верху чотири тонкі лінії. Це стеблини наших колосків. Зернятко на колосках малюємо за допомогою нашого пальчика, занурюючи його у темно-жовту фарбу. Колоски у нас виходять різні за висотою. Беремо світло-жовту фарбу і малюємо крапочки на тих місцях, де вже ми промалювали, щоб надати нашим колоскам об'єму.
Тепер за допомогою жовтого олівця малюємо вусики на колосках. За бажанням можна жовтою фарбою домалювати сонечко. Для цього ми вмикаємо пальчик у жовту фарбу, малюємо кружечок і пальчиком малюємо подовжені мазки. Це у нас сонячні промінці. Свою роботу ми закінчили. Марійка, я думаю, навчилася малювати. І я пропоную вам разом з Марійкою намалювати колоски таким нетрадиційним способом. До нової зустрічі, малята!